Привіт! Я знову буду грати у Dandy World. До того часу, як я випускала тільки шорти, я вже отримала яту та мастері скін на ній. До того ж, я ще й навчилася, тепер я можу допомагати командам, щоб вони не здохли на першому поверсі. Тепер я можу водити. Ну, правда, не так добре, як інші. Але на яті з цим тринкетом собаки я дуже добре вожу. Я можу хоч астро водити. Ну, чого я просто. А, да. Зараз ми, як ви побачили, вже на першому поверсі. Ні, ну нормально. Тільки дві машини, а вже здохли усі почти. Я думаю, що в нас і у команді є ізгой. Ізгой це, напевно, Тудлс, бо якщо може бути, я не осуждаю тих, хто може для відео там бути ізгоєм. Я це не осуждаю, я сама іноді <laughs> зовсім не для відео, просто для прикола ізгой. Мені це чомусь подобається, тому я нікого не осуждаю за це. Я наоборот буду підтримувати і хочу, щоб було більше професіоналів у цій грі. Я буду допомагати, якщо буду шукати якусь то команду, то я буду брати новичків. О, ну, ну, е, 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 е. Коротше, я буду їх брати. Як це ви помітили? Бокстен, Поппі, Тіша, Тудос і інші. Я буду їм допомагати, а то, напевно, ось Тудос. А ти як я граєш за Яту і пройшла буквально один тиждень. І ви бачите її вже у якомусь то мейні. Там Спраут, Пебл, Астро, Ві, Шелі і інші.
Тому краще допомагати, бо він потім стане професіоналом і буде вам допомагати теж таким стати. Теж мати хоч одного мейна. Ну, тому я хочу допомагати новичкам. Бо, ну, так буде краще. І да, в нас вже другий поверх. Я ще не виповнила ні однієї машини. Мені нормально. І водити я не буду, мені лінь. Абсолютно. Лені. Мінус один. Нас так мало залишилося на другому поверсі. А! Чому? Ви такі тупі? Чому? Що, Космо не бачив? Ну а що? Чого хочу до великих поверхів дожити? Ну, що забрав одну аптечку? Ну, аптечку. Вибачте, друже, ну реально. Дві аптеки на одному поверсі. Та ще й на другому. Ох, це капець. Три машини. Космо когось хілить. Ого, ого. Її хтось чи ні? Не буду красти ні в кого машини. Джекпот. Razzle dazzle. Що? Що це? Це новий баг чи що? Як? Я не знав, що у Razzle Dazzle вони так можуть. Реально. Перший раз це чую. Це бачу. Зараз, напевно, вже треба йти до ліфта, бо, як ви бачили, там Тудлс біля Razzle Dazzle чинить машину. Чинить машину. І тут вона чинить машину. Дві. Чудно. Вона потім в ліфті подивись. Одна чи дві Тудлс у нас.
Давайте разберемся. Значит, на тебя и Викрама охотится секретный.
Вже три машини заповнені. Вже треба йти до ліфта, бо якщо не забіжиш, можеш вмерти. А да, як я в нас і бачила, в нас дві Тудос. І Космо ще як натомість жив. Чи то його назвати. Я не знаю. Я не знаю. А навіщо нам? Космо, у тебе аптечка є. Я опять якась то ерунда випала. Ай. Дебіл. Ну, він реально того вже. Навіщо? Ми ж здохнемо із-за нього. Ну, ладно, не буду. <laughs> До мене, до мене, до мене усі. Тепер валіть. <laughs> Та хто? Та підстав. А, кстати, що у чаті твориться? А тут одні англічані, це мені не цікаво. Перша машина за три поверхи. Ура! Тепер я хочу. <laughs> Я не знаю, навіщо я це зробила, хоча мама могла мирно завершити ту машину. Не пішли? О. Вау! Я ніколи так не уворачувалася ще. Буквально в міліметрі. Я би. І мені це коштувало б це цілого серця. Капець. Продочинимо. Чому я така тупа? І знову, і знову, і знову. Ай. Знову.
Нарешті я завершу одну машину за три поверхи. І, до речі, сьогодні я хочу ще вам показати другу ще одну прикольну гру. Ну, але там не така добра графіка, як у Dandy World. Коли я тут здохну, то тоді я вам покажу цю гру. Це може бути це ще друга частина. Ну, напевно, я покажу це у одному відео. Напевно. А поки кажу вже четвертий раз. Новий поверх. Четвертий. Поппі здохла. Четверо залишилось. Блін, я хотіла фотку зробити. Не вийшло. Добре. Я тут. Я не буду брати предмети на користь того, що Спраун здох. Ще давно. <gasps> Я не изгой. Але везе, що Космо цього не бачив. Тепер у мене є дві аптечки. Це так буде по-українськи? Напевно, так. Ладно, добре, чинимо ще одну машину. На вулиці зараз офігенна погода, прям офігенна. Літо на вулиці, а вітер дує як з пилисоса. Реально. Друга машина. Так, там у нас коні, то. А то Тіша. Кстати, я хочу сказати, чому я, якщо іноді усі грають на яті, спокійно чинять машину, і коли дочинили вже, доробили, прибігає Тіша. Напевно, із-за того, що Тіша дуже любить прибирати, а із яти оце ось падає. Тому, може й так. Хоча це не точно.
<laughs> У Космо одно сердечко. Одно серце. В мене є три серця і дві аптечки. Це шість. О, це цілих дев'ять сердець. А. Космо жодного сердечка. Продовжуємо вже п'ятий поверх. Робити цю дурню. П'ятий поверх. Брайтні! Брітні, як я її називаю. Та. А хто ще? А хто? А реально хто? Брайтні. Разу Дазл, напевно. А, да, Разл Дазл. Йо. У мене пам'ять як у незрозуміло кого. Чинимо вже шосту чи п'яту машину. Ще раз.
Давайте разберемся. Значит, на тебя и Пинкерман охотится секретный отряд мистического объекта из самого сердца ЦРУ.
Ну що стало як кнопка? Ну, ще одна машина. П'ятий поверх, вже три машини заповнені. Заповнені. Ще одна. А все, все, все вже до ліфта. До ліфта. Вибачте за сторонній шум.
Вже шостий поверх буде. Одна я б до такого великого поверху не дійшла би. Опять? Добре. Мені потрібен блекаут. Не знаю, навіщо то потрібен. Зараз будемо чинити вже сьому машину. Да, хотіла сказати, я дуже люблю анімації по міру Денді. Я зараз вам покажу одну. Тільки заповнюю цю машину. Зараз знайду, де воно може бути. Почекайте, ну, нас разу дазили коні? Це джекпот. Це дуже малий шанс. Реально джекпот. Як добре. А, вже не добре. Якщо разу тазові коні не злити, як то кажучи, м'яко, то може і вони будуть тупо безполезними. Безполезними. Безкорисними. Так не буде. Ну, давайте зараз голосувати. Навіщо нам тут ті касети? Ну, нам в мене там собака на вулиці гавкає. Як ненормально, будто її ріжуть, ну реально. Та помовчи вже ти. Записати не дає. Адекватно. Та ну. Вона продовжує орати. Як будто вона якогось то крадія побачила. Та краще б вона його вже вкусила. Тихо було би. Кстати, зараз я подивлюся, скільки зараз часу. Треба ще дещо зробити.
А, 20:52. Добре. На вулиці дощ? Невже? Капець. В перший раз за усе літо пішов дощ. Я зараз прям так вибігу на вулицю. Танцювати буду. Реально. Дощ. Капець. Брати чи не брати? Думаю, не брати. Ай. Тудос изгой. Це останні слова Спраута. А ні. Останні слова Спраута це. Ах. Крапка. А, ні, Космо у нього останній, да. Ай. Космо тут концерт у чаті, коли вже здох. How and you have brought me the twisted. Я не знаю, як це перекладається. І ти. Ні, я не буду це казати. Бо сама не знаю. Космо би був ще живий, якби не ця тварюга. Тудлс тварь. На вулиці перше за 8 днів пішов дощ. Капець. Реально капець. Перший раз за усе літо дощ. Реально. Щас прям у футболці і шортах без зонта вибігу на вулицю і танцювати буду, що дощ пішов. Кажу, кажу, блін. Забуваю, що я машина чиню. Тутамбер. Тутамбер. Тютя. Тютя геймер. Такой тупой никнейм. А, про свій я вообще мовчу, у мене нікнейм Ловий Денді World. Бо це правда. Ну а що? О.
Перший раз за сім поверхів мене вкусили. Ура! Коротше, мені надоїло. Зараз я здохну, бо мені вже то надоїло. Якщо знаєте, помінайте мені, я здохла на сьомому поверсі. Я то із майстеркою. Сьомий поверх. Це незамістим бай. Так, добре, зараз я вам покажу. Покажу ту гру, в яку я стала більше грати, чим у Денді World. Я не знаю, чому вона мені так подобається. І зараз я вже ще 8 хвилин пограю у неї. І ви можете побачити і може навіть і зайти у цю гру. Зараз бачите фокус. Подивитесь зараз. А, ну тут тупо немає смислу. То наступний. А, це не кінець. Це реально не кінець. Це просто кілера спавнили. <laughs> Така тупа смерть. Мені лень. Дуже хочу. О. Має. Тепер він буде тут стояти з сосисками на палці. Це дуже смішно. Сосиски на палці. Ну що це за нож такий? Сосиски на палці. Добре, щоб був адекватний нож, як у мене. Ну, красний, ну то нормально. Але ну то вже капець. Нож з сосисками, палка з сосисками. Встигла. Так, добре, я зараз хочу купити собі якийсь то інший нож. У мене такий не дуже добре дивиться. Такий був. Ні. Якщо ви хочете, можете написати коментарі. Мені такий брати, такий чи такий. Ну, можу ще такий. Ну, такий. Коротше, пишіть, який мені взяти. А поки усім до побачення!